Це вам ферма диких кабанів. Он, он кнур молодий з пісюном і яйцями. Он такі ходи, аж яйця заважають ходити йому. О. Оце такі. Їдять он траву зараз. Зерно, виключно натуральний корм. З цих свиней неможливо. Ну, в нашому випадку яйця які, блін. Досягти як цих білих, там еф один і таке інше. сто кілограмів за півроку, де це бачено було. Потім кажуть, нібито їх вітамінами. Ага. Он кормимо зерном. Он кучу зерна всюди валяється. Он. І бур'яном. Он. Свині ці, що побільше, оці на півроку. Ну які тут сто кілограмів? Он звичайні такі от. Такі от, такі. Ага. Ушасті, вухасті. Що ти хочеш, ти кучерявий? Прийшов тут до мене. Що таке? Ну розказуй, розказуй, ну розказуй. Що ти? А, ти косюка. Косюка. Іди сюди. Давай, ні, ну що ти жалуєшся? Що ти жалуєшся? Що ти жалуєшся? А? Що ти жалуєшся? Давай, ти.